В ефірі «Новини міста». Про головні події середи розкажу вам я, ведуча Тетяна Гуща, на жестову мову перекладе Марина Бірюкова. Вітаємо! Чи сядуть школярі за парти після двотижневого відпочинку, вирішуватиме місцева влада кожного населеного пункту. При цьому зважатиме на епідситуацію. Про це сьогодні на брифінгу сказав перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш. За його словами, під час канікул продовжують виявляти випадки ковід дев'ятнадцять і серед учнів, і серед вчителів. Наразі в області хворіє чотириста вісімдесят один педагог і сто двадцять дев'ять школярів.
Що на території Хмельницької області е, обмеження щодо роботи закладів е, Державної комісії не, не були введені. Ця позиція може бути змінена на наступному засіданні комісії, яке має відбутися наприкінці цього тижня. В той же час е, нас профільний департамент зараз звернувся до усіх е, управлінь підрозділів освіти на місцях щодо того, щоб території, які знаходяться в першу чергу в червоній зоні, рекомендували їм приймати рішення щодо перехід на дистанційну форму навчання або на змішану форму навчання. В той же час остаточне рішення щодо роб-, щодо роб-, форми роботи закладів е, навчальних приймає е, органи місцевого самоврядування як засновники закладів та керівники вказаних закладів з урахуванням епідситуації, які вони мають на своїй території.
Як повідомила виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Надія Балабуст, хмельницькі школярі другого листопада повернуться до навчання у звичному режимі. Одним холодно, а інші гріють вулицю. З початком опалювального сезону хмельничани почали дзвонити комунальникам і скаржитися на температуру в помешканнях. Про це каже заступник міського голови Анатолій Нестерук. Хтось вважає, що тепло слід вимикати, аби не платити зайвого, бо ж на вулиці плюс п'ятнадцять, а субсидіанти навпаки просять про гарячі батареї. Чи є вихід, дізнавалася Вікторія Паламар.
Одні мерзнуть, а інші відкривають вікна, бо у квартирах спека. Кожен рік у Хмельницькому опалювальний сезон починається для когось вчасно, а для когось зарано.
В багатьох будинках є частина людей, що отримують пільги і субсидії, їх не мож, їх попробуй тільки прикривай, вони зразу кричать, бо за них держава платить. А ті, що за свої зароблені кошти проплачують е, е, за тепло і гарячу воду, то, звичайно, вони стараються економити. Найкраще, коли мороз і все. І тоді всі дзвонять, дякують, що нам тепло і ніякого дискомфорту.
Цього року тепло у житлові будинки міста подали п'ятнадцятого жовтня. Тоді на вулиці було значно прохолодніше, ніж нині, каже мешканець Соборної п'ятдесят вісім Анатолій Сівак. Але в цій багатоповерхівці є свій тепловий пункт. Це дозволяє жителям регулювати температуру в оселях самостійно і нікому не скаржитися.
Рішили Вибрати на громадських засадах також людину, яка відповідала за роботу теплопункту. По-перше, це позначається на тарифу, зменшення тарифу, а по-друге, ну, зверх, зверх, та зверхня кількість, по, дуже тепло, це теж не дуже добре є.
За роботу теплового пункту, який у багатоповерхівці встановили три роки тому, відповідає Володимир Милько. Він інженер за освітою.
Два важелі подачі до лічильника і після лічильника. Ось це, власне, сам електронний лічильник, який міряє всі параметри подачі, починаючи з кількості тепла, об'єму теплоносія, температури подачі, температури обратки.
Починаючи із п'ятнадцятого жовтня, Володимир Милько приходить сюди чи не щодня. Головне, що має робити – стежити за станом цього обладнання і передавати теплопостачальнику проміжні показники лічильника. Зараз важелі, від яких залежить температура в квартирах, на максимумі, але якщо котельня перестарається, Володимир їх регулює. Щоправда, у цьому сезоні сусіди ще не нарікали на дискомфорт.
Дійсно, ми можемо обмежити штучно в своєму будинку цю, цей об'єм теплоносія, щоб не переплачувати. Приблизна економія, звичайно, буде залежати від багатьох факторів, від утеплення будинку, від кількості квартир, від температурного режиму, тому що не всі, наприклад, хоча не всім достатньо там двадцяти градусів тепла чи двадцяти двох градусів тепла в квартирах, це все індивідуально. Тим не менш, якщо загалом підбивати підсумки, то приблизно відсотків двадцять-двадцять п'ять можна заощадити.
Так само можуть робити мешканці кожної хмельницької багатоповерхівки, яка підключена до централізованого опалення.
Місто Хмельницький єдиним є місто в Україні серед обласних центрів, де сто відсотків встановлені лічильники обліку теплової енергії. Тобто в нас дев'ятсот тридцять житлових будинків мають централізоване опалення і право зараз кожного будинку відключатися, якщо їм холодно.
Працівники теплопостачальних підприємств готові навчити тих людей, хто хоче бути відповідальним за тепловий пункт.
Мешканцям потрібно зібратися і визначити, хто старший, і прийдуть фахівці з теплокомуненерго, навчать, що як робити, і хтось повинен дивитися за цим. Ну, шановні, квартири всі приватні і не будуть бігати. Уявіть собі, що де стільки слюсарів тримати в теплокомуненерго, дев'ятсот слюсарів, що вони бігали, були прикріплені коло кожного будинка.
Опалювальний сезон у місті нині проходить без серйозних аварій, каже Анатолій Нестерук. Поки дозволяє погода, котельні у денну пору обмежують подачу тепла до житлових будинків. Платити за обігрів осель мешканці будуть відповідно до показників загальнобудинкового лічильника. Зайвого їм нараховувати ніхто не буде. Вікторія Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.
Управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради звертається до одержувачів житлових субсидій терміново сплатити борги за житлово-комунальні послуги. Інформація про непогашення заборгованості буде врахована при перерахунку субсидій на опалювальний період.
У день визволення України від нацизму хмельничани вшанували пам'ять героїв та згадали полеглих в боях. Керівники міста та області поклали квіти до меморіальної стели на військовому кладовищі, а також до вічного вогню та меморіалу на проспекті Миру. В боях за визволення України загинуло двісті п'ятдесят тисяч подолян. Ірина Аріон. Далі.
Хмельничанка Світлана Іванівна вдивляється у прізвища полеглих героїв, похованих на військовому кладовищі. Жінка народилася в той рік, коли нацистські війська були вигнані з української землі, а її дід зник на війні безвісти.
Жалко, конечно, что была война. Мы ж дети войны. Мне семьдесят шесть лет.
Схожа історія і в родині Михайла Кривака. Для нього двадцять восьме жовтня – День пам'яті.
Мій дід теж не повернувся з війни, прийшла похоронка, пропавший безвісти. І тільки зараз я на російських сайтах віднайшов історію його загибелі. Насправді він загинув, як свідчать розсекречені архівні документи, на території Польщі. Є дуже велике бажання поїхати і віднайти могилу мого діда, якого не бачила навіть моя мама, тому що народилася після того, як його мобілізували.
В цей день хмельничани згадують своїх рідних і тих, хто визволяв Україну. В боях полягли двісті п'ятдесят тисяч подолян. Тож нині люди приходять із квітами віддати шану визволителям.
Тех, которые Великой Отечественной прошли войну, их остались единицы. Это Бабак Иван Иванович первый день, Елевич. Это они с первого дня до последнего воевали. У меня девять родственников погибло на фронте. Когда старший брат погиб, добавили его имя, отец добавил к моему, я стал Гаптульмонир теперь. За двоих живу, за двоих стараюсь сделать что-то доброе для людей.
Визволення Хмельниччини від нацистів тривало дев'яносто чотири дні.
Батько мій повернувся з війни інвалідом першої групи. Бачив я відступаючих фашистів. В сорок четвертому році мені було шість років тоді. На сьогоднішній день залишилось в області всього-навсього триста п'ятдесят осіб, учасників Великої Вітчизняної війни.
Хмельничани вшанували пам'ять полеглих визволителів біля Вічного вогню та меморіалу на проспекті Миру. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Раковому встановили новий спортивний майданчик. Міському бюджету він обійшовся у майже сто тисяч гривень. За ці гроші закупили шість тренажерів, встановили поребрик та підсипали відсів. Майданчик став третім подібним, який встановили у дворах Хмельницькому цьогоріч. Наразі у місті таких функціонує більше двох десятків. Більше розкаже Ольга Нісміянова.
У дворі на Трудовій, одинадцять у Раковому з'явився новий тренажерний майданчик. Це вже третій подібний за цей рік, який встановили на прибудинкових територіях у Хмельницькому.
Ми тільки побачили вчора і вирішили попробувати прийти. Сподобалося, так. Да. Гарно. У нас на районі нема такого спортивного. Звісно, потрібно було.
Галина вийшла на прогулянку зі своїми дітьми. Молодшому Єгору новинка припала до душі.
Подобається?
А сусідній тренажер взявся досліджувати п'ятирічний Матвій. На майданчик прийшов разом із татом Володимиром. Чоловік розповідає, спорт у їхній родині поважають.
Дома він з татом пробує е, ази. Пробуємо, щоб він, щоб він знав, що спорт для чоловіка це дуже добре.
Раніше тато із сином ходили на тренажер у парк імені Івана Франка, однак ті на противагу новим уже застарі.
Наша мама сказала, що тут новий, новий майданчик, ми вирішили його попробувати. Ну, дитячі емоції, ви, ви бачите, він по всім майданчикам ходить, пробує. Для нього ще, скажімо так, що вони завеликі, але я думаю, що буде все добре.
Місце, де встановили майданчик, це велика зелена зона. Тривалий час вона стояла занедбаною. Три роки тому цю територію розчистили. Тут зрізали аварійні дерева та встановили дітям гойдалки із гірками, а тепер поруч із ними з'явилися і тренажери.
Я взагалі підтримую, підтримую таку ініціативу, скажімо так, наш міський голова молодець, що він за спортивні майданчики постійно відкривається, щось оновлюється, і, і місто на, наше в тому, в тому, в тому числі навіть приємно дивитися постійно за, за змінами, приємними змінами, що, що в нас в місті, то тільки, тільки за.
Вартість нового майданчика склала майже сто тисяч гривень. За ці кошти придбали шість тренажерів, по периметру встановили поребрик та підсипали гравійним відсівом.
Загалом ми почали встановлювати такі майданчики з сімнадцятого року, і за цей час на прибудинкових територіях вже встановили понад два десятки майданчиків з тренажерами.
Василь Новачок каже, встановлювати майданчики з тренажерами планують і в подальшому.
Бюджетні призначення, навіть не призначення, план бюджетних призначень на наступний рік дуже і дуже сумний.
Ольга Несмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.
Від мийних засобів до відпрацьованих батарейок у листопаді екобус продовжить свою роботу. Першого числа стартуватиме з мікрорайону Виставка, четвертого перебуватиме у Раковому, п'ятого листопада у Лезневому. У середу та четвер екобус чекає на хмельничан з дванадцятої до сімнадцятої, в інші дні, за винятком понеділка та вівторка, з дев'ятої до сімнадцятої години. Крім того, небезпечні відходи приймає Центр управління відходами, що на проспекті Миру сім, біля міського полігону.
Кіно буде і у червоній зоні. Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій дозволила роботу кінотеатрів на територіях з найсуворішими карантинними обмеженнями. Головна умова – дотримання правил безпеки. Вхід у масках, наповнюваність залу п'ятдесят відсотків. Оскільки Хмельницький другий тиждень перебуває у червоній зоні, кінотеатри міста у роботі робили вимушену перерву. Тепер же відкривають двері для глядачів. З четверга у кінотеатрі імені Шевченка оновлюють репертуар. Тут запевняють, ретельно стежать, аби відвідувачі почувалися безпечно. Після кожного сеансу дезінфікують глядацький зал.
Нам дозволили працювати. І перед тим, як заходить глядач до нас в кінотеатр, в нас є, міряємо температуру, також є антисептичний засіб для рук і заповнюємо зал п'ятдесят відсотків глядача. Ну і у нас зараз мають виходити з двадцять дев'ятого числа нові художні, анімаційні, художні фільми. Так що ми чекаємо нашого глядача на перегляд і надіємося, що неодноразово ще будемо зустрічатися в нашому гарному кінотеатрі і також гарному залі.
Наразі у Міністерстві культури та інформаційної політики аналізують можливість відкриття й інших закладів культури у червоних зонах, зокрема музеїв та театрів. На цьому ми ставимо крапку. Дякуємо, що дивитесь. На все добре.